Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Закінчується лютий місяць і, звичайно, що дещо із тої продукції, що я користуюся, закінчилося, і я буду викидати пусті пляшечки, але перед тим я покажу, що ж закінчилося в мене в лютому місяці. І так, закінчився бальзам з перцем. Був у такому форматі, в тюбику, дуже мені подобалося зручне пакування. На жаль, зараз вже нема в такому пакуванні. Чекаю, коли з'явиться на складі, і закажу вже в банки. Потім, звичайно, з вами поділюся, як по якості, тому що цей мені дуже подобався. Ви часто мене бачили, як я їх купувала, і в пустих уже баночках не раз розповідала, що цей продукт мені дуже подобається. Він гарно підходить для суглобів, зігріває, ну, має такий трішки зігріваючий ефект. Не скажу, що він там аж сильно так гріє, але суглобам допомагає. Тому точно, в кого є проблеми із суглобами, я його рекомендувала і думаю, що у форматі банки мені теж сподобається, хоча, звичайно, розумію, що в такому форматі зручніший. Але нічого. Ось в такій банці буде зараз і паприка у нас, а в мене закінчився каштанчик. Пусто-пусто. Ще в мене старе пакування, зараз в новому, але продукт дуже класний, дуже рекомендую. Хто особливо на ніжках цілий день, хто ходить у, на підборах, а також ну і в кросівках теж скажу, що дуже гарно освіжить в кінці робочого дня, тому рекомендую. Ну і, звичайно, варикоз, в кого варикоз, так як у мене, то теж цей продукт дуже гарно знімає і усталость, і набряки з ніг, тому рекомендую. Вітамін Д три, як завжди, дуже його чекала, не було на складі, але вже появився і знову розібрались, тому що дуже наш вітамін гарної якості і користується попитом. Тому теж рекомендую. Ще закінчилася в мене добавочка корисна ламінарія. В її складі є і ламінарія, і спіруліна. Всі чули про користь спіруліни, ну а тим людям, в кого проблеми із щитовидкою, звичайно, що я буду рекомендувати ось таку ламінарію, тому що тут є йод. Проблеми з щитовидкою, уточню, що це гіпотиреоз, ослаблення, де немає йоду в потрібній кількості, тому що в кого гіпер, то таку добавку не можна. Урахуйте це.
Пропила цю добавку. Скажу так, що по желудку я бачу, по шлунку бачу точно покращення, тому що це і для роботи не тільки для підтримки щитоподібної залози, а і для шлунку, тому що в кого проблеми із щитоподібною, звичайно, що це сповільнюється обмін речовин і потрібно, ну, і є проблеми зі шлунком. Тому для шлунка підтримка це дуже-дуже бачу користь і результат. Тому, звичайно, що купувала ще, як ви бачили, і як тільки це закінчилося, я знову взяла користування таке. По щитоподібній, звичайно, що я не можу так сказати, тому що аналізи після кожної баночки ж, звичайно, що не робиш. Але скажу так, що ну, люди, хто хворіють гіпотиреозом, їм, ну, якщо нічого не робити з організмом, то їм тільки постійно додають гормон, ну, доза росте. Мені відразу була назначена одна доза, зараз я вже ну, трішечки знизила її завдяки нашим вітамінам. Тому ну, вітаміни обов'язково потрібні. І, звичайно, що якщо є такий результат, якщо я знижую е, гормон цей, то вітаміни діють, звичайно, які з них, тому що я п'ю багато, це вже важко сказати, але ось цю добавку я точно буду ще собі купувати. Коли не було вітаміна Д три, який я вам показала раніше, купувала хоч якийсь, який був на складі. Я не скажу, що цей вітамін поганий, навпаки, тут склад ще кращий, бо є К два, але чесно, при тисячі одиниць вітаміна Д три я не розумію, на що тут К два. Аби тут була дозіровка чотири-п'ять тисяч, да, я розумію, що потрібен К два. Так, не розумію. Ну, багато хто зараз ще й говорить, що К два для серця потрібен. Ну, можливо, не буду спорити. Знаю, що К два потрібно вживати, коли великі дози вітаміна Д три, бо їх дійсно назначають, дійсно це потрібно, але ну, цей вітамін в сильно малій дозі, і я так розумію, що по-моєму його в нас в компанії вже не буде, чи може я помиляюся, не знаю, десь вроді бачила інформацію таку. А взагалі, звичайно, що я свій вибір роблю цій добавочці. Це і зручніше, пігулку випив і все, тут починаєш ляпати, і так як я вживаю чотири тисячі одиниць, мені так прописано, мені так потрібно, то, звичайно, що цілу чайну ложку і там Ну, не так цього продукту двадцять п'ять міліграм, тут всього його є. Ну, для мене це невигідно і не подобається мені на смак. Якщо ці легко ковтаються, то оце в ложки, а пирхати там можна і вчихати. Мені взагалі це не підходить. І це я брала для чоловіка, то він теж пирхалку навіть і не брав, вона залишилася нова, просто капали на ложечку, так хоч якось зручніше пити. Ось такі мої якби враження від продукту. Друг, ще одна добавочка, яку я п'ю на постійній основі, це магній. Теж я вже говорила не раз. Для мене тут теж замаленька дозіровочка, але щоб зробити перерву, звичайно, купую гарні тут форми, малат, бігліцинат. Це гарні форми, які гарно засвоюються, тому теж можу рекомендувати. Взагалі, ну, мала доза, мала доза, бо в мене більша, а коли я кинулася, ну, просто було цікаво і нашумівші препарати, які рекламують по телевізору, коли я почала розбиратися в складі, ну, там теж сто-сто двадцять міліграм, тобто, як виявилося, це не дуже така і мала доза, в такі дози продають і в аптеці, тому це просто якби для мене, так, бо в мене такі рекомендації по вживанню від лікарів. Моя така надобність. Ще серветочки, які я часто рекомендую, дуже виручають. <clears throat> Бачили в моїх покупочках, ну і закінчилась. Зупинятись не буду, гарно вони зволожені, гарні серветки, ви вже не раз від мене це чули. І ще одна добавочка в мене закінчилася. Це такий мультивітамінний сироп з риб'ячим жиром. Взагалі рекомендують його для діток. Я брала для себе, так як не було в нас тоді омеги, а тут є в складі омега і в такій непоганій дозіровочці. І взагалі тут дуже шикарний набір вітамінів, і вітаміни групи Б, і С, і Д тут є. Теж невелика дозіровка, чотириста одиниць, але тут є. Є тут же і вітамін Е, біотин, цинк, марганець, селен теж є, якби для тих, в кого ще то подібно, то це дуже гарний продукт і навіть є йод. Якби склад дуже шикарний, але я не розумію, навіщо стільки тут цукру. Вона дуже солодка, може діткам це і підходить, вони будуть з радістю пити. Ну, для мене, як для людини, яка виключає солодке і лишнє солодке, якби не вживаю, вранці, тому що вітамін Д я п'ю вранці і до нього, звісно, омегу. І вранці <clears throat> Випити таку дозу сладкого, ну, чесно, мені вона не зайшла, ця добавочка, цей продукт, і для себе я брати не буду. Якщо, звичайно, покращити стан діткам, що вони люблять таке солодке, ну, хоча я теж противник, <laughs> не знаю. Ну, ось така буде від, такий буде відгук за цю добавочку. Склад шикарний, але нащо там стільки цукру, я не розумію. Ось ось така, отакий буде відгук. Такі були мої пусті баночки. Дуже є багато продуктів, що вони закінчуються, закінчуються, але трішечки ще не використала до кінця місяця. Тому чекайте слідуючу, мою, слідуючі мої пусті баночки. Там будуть багато продуктів вже і косметики, і, можливо, інші якісь продукти з прибирання, наприклад. Тому чекайте слідуючі, слідуючі відео. Під, не забудьте підписатися, щоб не пропустити. Ну, а актуальний каталог, як завжди, є під відео. Всім гарного дня, до зустрічі!